Друзі, всім привіт на нашому каналі. Сьогодні двадцять п'яте листопада і в нас про тепличку, вірніше про перші мої враження, тому що тепличка в нас нова, її монтували виключно, ну, лишень цього року в березні місяці. Тепличка полікарбонатна розміром шість на три, висота в найвищому місці тут два метри в нас. Брали ми її з полікарбонатом шість міліметрів товщиною. До вибору було, в принципі, чотири міліметри, шість, вісім, десять, дванадцять, ну то вже достатньо дорого було б, і то вже більше як для професійних теплиць. Досвіду в мене не було цей рік по вирощуванню будь-яких рослин в теплиці. Керувалася чим? Керувалася відео в інтернеті, в Ютубі, в Тіктоці. Зробила багато помилок саме завдяки тим відео. От, і тепер хочу підвести при, підсумки, якби, і сказати, вам розказати, які були помилки і яких, як їх треба уникнути на наступний рік. Якщо дасть Бог все буде добре, я, звісно, спробую їх уникнути. Ну, про що бесіда? Дуже часто показують в теплиці. Отут у нас ширина три метри. Умовно кажучи, роблять або дві от грядки, або три, як робили ми. Ну, по п'ятдесят, по шістдесят розраховували так, що шістдесят грядка, шістдесят прохід, шістдесят грядка, шістдесят прохід, шістдесят грядка. Друзі, коли рослини маленькі, це все добре. Тут у нас росло, значить, оцей ряд у нас росли всі огірки, огірки. Тут була в два ряда посаджена баклажани. Ось ще є перці, посаджені, також були в два ряда, але в шахматному порядку. Перці дуже високорослі, вони у відкритому ґрунті були високі в мене. Це, хто дивився наші попередні відео, це всі перці посаджені з магазинного. Я купувала на ринку перець, такий один довгий капія, і купувала такі перчики кубовидні, великі, крупні, ті, що з Турції нам возять світлофор, типу такий у мене був жовтий, червоний і оранжевий. З них я взяла насіння і з них я висадила. І хочу ось вам зараз я покажу. Сьогодні двадцять п'яте листопада, я повторююсь. Сьогодні, друзі, в нас двадцять п'яте листопада і диво дивне, в теплиці ще навіть дозрівали ось перці. Це я зрізала вже останній наш такий врожай. Я сподіваюся, що він почервоніє. Що не почервоніє, так і буде. Менше з тим.
Е, перці хороші, це я відволіклася. І е, посів перців на розсаду насінням, яке взяте з магазинного, з магазинних перців, воно має місце бути, і я буду це практикувати, тому що це робила вже не перший рік і е, цим задоволена була. І минулий рік була задоволена, і цей рік задоволена була. Єдине, що тут є такий нюанс, якщо сієте з магазинного перцю, то треба кожен раз взяти новий магазинний перець кожен рік. Якщо вже цей рік посіяли, то зі своїх не беремо, беремо з нового, тому що це все-таки магазинні і риночні, ну це в більшій ем, частині, напевно, це все-таки еф один. Але менше з тим, що не розрахувала? Ну, перший момент, що рослини в теплиці ростуть набагато дужче. Тому що мікроклімат, тепло, гарно, полито, град не б'є, гріє, все нормально. Оце у нас перчики. Ті, що, коротше, що я вам скажу? Оце я верхушки їм. Вони вже тут десь метр тридцять точно довжиною. Верхушки я поприсікала ще в кінці серпня, друзі. Не розрахувала. Були поставлені отакі підпорки з стекла, не стекла, як її, композитна арматура. Вони не товсті, тут, по-моєму, шість міліметрів чи вісім. На менші перці воно було би прекрасно, і за руки воно мені нічого не кололо, хоч я голими руками брала. Люди багато писали, що може і колотися. Ну, не знаю, друзі, поки що перший рік воно нормально, але не, такі, не в такому діаметрі і не на такі перці. Е, враховувати, що в теплиці все росте набагато краще. Відповідно, зразу треба було е, думати про те, що ці перці треба буде якось підв'язати по-людськи. А по-людськи, щоб вони нормально росли, їх треба було зробити отут ще дві, отакі, от як ми робили, е, троса, тому що теплиця була без тросів. Оці всі, е, все, що є ось тут, це чоловік робив сам. І, відповідно, їх треба було підв'язувати доверху. Це перше. Другий момент. Ну, посередині, припустимо, в цей посередній ряд можна саджати в два ряди. Можна, якщо ти правильно його підв'язати, щоб воно сюди на прохід не падало, можна саджати в два ряди. Я ж, надивившись відео і вооружившись знаннями і вирішивши, що я з теплички шість на три візьму півтонни помідор і півтонни огірків, ну це образно, друзі. Що я зробила? От як показували, що люди посаджали от огірки в шахматному порядку, високорослі, у нас тут росли бйорн, кураж і е, пасалімо. Да, бйорн, кураж, пасалімо чи пасамонте, неважливо. То все еф один, е, самозапильні, нормально. Але от як показали мені люди, що от, е, Навіть під стінку теплиці сажають один ряд і другий ряд. Ну, я так і наперла. Можливо, вони якось там інакше їх формували. В общем, друзі, був ліс. Ряду з ними, з тими огірками зробити я толком не могла. Вони долізли сюди, я і стебло опускала, і там прикручувала. Добре вони родили, я вам скажу. Причому я не робила тут ніякий другий оберт. От як я огірки висадила сюди в теплицю п'ятнадцятого, вісімнадцятого того квітня перед Паскою. От вони пережили тут і холоди, і все на світі, друзі. І я їх прибрала аж на початку жовтня, коли вже стало, ну, реально для них холодно, тому що холода до нас цей рік прийшли двадцятого вересня. Ми двадцятого вересня затопили котел в квартирі, ще такого не було. От, звісно, мороки було багато. Пасинки я видаляла, і нижнє листя я видаляла, і опускала, і отак стебло я накручувала. Родили, але дуже було важко обробити, зібрати, правильно проформувати, плутається, через трос воно перелізло, впало. Та, в общем, друзі, про що? З помідорами з того боку була картина ще гірша. Помідори повипирали по три метри. Ті, котрі високорослі, вони повиростали по три метри. Я і опускала, і їх протягала. Так само помідори були посаджені точно так же дуже густо, точно так же я подивилась відео, в якому жінка показує таку саму теплицю. І помідор вона, значить, високорослі, індетермінантні помідори вона сажає по два в одну ямку, і крок у неї сорок сантиметрів, і так само під стінкою в два ряди. Я, в принципі, маю досвід вирощування помідор. І був у мене сумнів, але думаю, ну людина показує, вона стоїть в теплиці, то, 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 то. Думаю, може так воно і виходить, попробую. В общем, мука, мука. Так само, якщо з огірками ще простіше, з помідорами взагалі листя величезне, там зав'язує, там не зав'язує, там затіняє. Ще декотрі було, що попропускала пасинки, то з того одного помідора то, то один в два ствола, другий в три ствола. В общем, був просто реальний ліс. Звісно, що й опилення толком не було. Ну, в принципі, я в теплиці все рівно вважаю, що допоміжні повинні бути заходи. Я зрозуміла тоді цю ситуацію, я використовувала природній стимулятор зав'язі партенокарпін, принаймні пишуть, що він природній. Оприскувала і баклажани, і перчики, і помідори. Отак помідори росли у нас Отак повністю, ота, от по тій стінці. Плюс отут можна бачити, треба було робити прохід таки до кінця. Я ж нет, мені ж тут треба ще два помідора втикнути. І ще, в общем, отой кут дальній, він був взагалі мертвий кут. Туди було не долізти, ні забратись. На моє велике щастя, що там ріс у мене еф один Толстой томат. Такий він собі звичайний, гібридний, кругленький, але він хороший, чим він не хворіє? Фітофторою. Його прей, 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 він сам собі в'яже і в'яже і в'яже, нормальні були на нім зав'язі, і в банку вони хороші. Так, на їжу він, ну, звичайний, абсолютно не вау. Вот. То трошки це врятувало, але це було дуже неправильно, тому що прохід треба по-любому робити до кінця, тому що ти не можеш ні залізти, ні підлізти, ні підв'язати, ні обслужити, нічого. Така сама була історія із огірками. Оцей дальній кут, що за мною, так само тут проходу зроблено не було. І так само тут, ем, отут вообще був огірковий ліс. Вони полізли вже в мене і сюди я їх в'язала, і помідори. В общем, друзі, е, оці от те, що біля стінок, біля стінок, це якщо крупні якісь рослини, якісь там, наприклад, ну, помідори, огірки, то що високі росте, це тільки в один ряд. Не дивіться ті відео, де ото показують по двоє, по троє. Я не знаю, може в людей є якась... Я не хочу, я не хочу сказати, що це не має місце бути жодним чином. Раз люди це виростили до такого стану, і як вони показують, я ж на власні очі це бачу, це ж не з неба, я не з пальця висмоктала. Можливо, є якась технологія в них така секретна, про яку вони, ну не то, що секретна, просто не сказали у відео, а вона є важлива. Вот. Ну, в общем, в мене не вийшло. Тобто тут на власний розсуд. Я для себе, звісно, рішення прийняла таке, що от в тепличці шість на три, е, оці крайні по стінках я буду саджати, звісно, буду намагатися робити якийсь сівооборот, того, що помідори ж після помідор ми всі знаємо, це не діло. Ну, ще другий рік воно якось буде, а якщо не міняти місце під помідори, то крім фітофтори і болячок ми нічого не будемо мати. Але на крайні стінки, якщо будуть іти помідори, то я буду саджати, звісно, середньорослі. Вони так називаються семі, семітермінантні, по-моєму. Тобто це не оті малюткові, ну, такі, котрі виростають, ну, метр п'ятдесят, от такі, такі буду вибирати. Тут, по цьому ряду, тут можна спокійно саджати в два ряди.
І можна і саджати високорослі. Звісно, що потрібно враховувати той момент, що от як воно буде на підв'язці, давати запас того е, шнура, е, чим, ну, в общем, мотузка, на який ми будемо то підв'язувати, давати йому запас хвостика, щоб можна було його попускати, і трохи, коли вони вже будуть доростати, щоб їх трохи нахиляти на бік, щоб давати їм якби більшу, ну, умовно, під нахилом їм буде здаватися, що то якби вища висота. Я, друзі, ну, не професійний, якби тепличник, можливо, не всю термінологію я знаю, але я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Всю, всі грядочки тут у нас були замульчовані, от ще видно рештки трави і все таке інше. Я вам скажу, от косили газон і мульчували, і це дуже класно. Для помідор, на помідорах у нас, я помідори не обробила е, від фітофтори, один раз я обробила квадрісом, по-моєму, в липні місяці. Потім нічого не обробляла, не було фітофтори, я для профілактики. І е, от та теорія, чи ну, та думка, що мульча, хороша мульча під помідорами, що вона не дає е, такого, такого сильно, такої сильної можливості фітофторозу вражати рослини, все-таки я думаю, що воно має місце бути, тому що в нас було замульчовано, причому замульчовано добре. І огірки були хорошим таким шаром трави, і тут, і на помідорах було набагато це зручніше все-таки мульча, тому що поливали ми набагато рідше. Нічого я не висапала, ні одного я бур'яна не виривала з грядки, от що там десь поодинокі якісь листочки, це оце зараз повилазило. Взагалі бур'яна не було, не пробивався якби перці, баклажани, помідори. Я просто поливала з шланга, лазила тут на карачках, тому що отут все посходилося. І у мене був тільки такий тунель, і я в коленно-локтєвій позі тут циркулірувала. Я лізла з шлангом вперед, а чоловік ззаду його тримав, щоб, <laughs> щоб той шланг нічого не поваляв, не порвав. А огірочки то наливала в лійку, водичка нагрівалася там за ніч і поливала зранку. Звісно, що весь полив в теплиці я здійснювала тільки зранку. Відкривалась, була повна вентиляція, і двері відкривали повністю, і тут от велике, ну, в общем, достатня була вентиляція для того, щоб до вечора зайва волога, вона все-таки випаровувалась. І, ну, якби нормально. Ну, що хочу вам сказати, які мої вердикти і підсумки. Зрозуміли ми з чоловіком, що тепличка шість на три – це взагалі ні про що, як то кажеться. Це дуже мало. Це дуже мало того, що хочеться і так, і так, і е, це дуже, друзі, мало. <laughs> Не треба розраховувати на те, що в теплиці шість на три ви заміните в ній весь город. Ні, навіть і близько такого не буде.
Враховуйте ті моменти, які я от вам розповіла. Ще один момент важливий, і це є помилка, але коли в тебе одна теплиця, ти інакше з цього, ну, не, не розрулишся. Е, от повторююсь, вирощувала якби огірки, це ти, тик, гарбузові, тиквінної культури, так? І вирощувала баклажани, перці і е, ті помідори, це пасльонові. Їх умови вирощування, вони вимагають, вони хочуть абсолютно різних умов. Чому? Тому що помідори бояться високої вологи. Бо це якби висока волога, відповідно, це грибкові захворювання. Огірки і баклажани. Це найперше, що б'є павутинний кліщ. Павутинний кліщ де з'являється? При високих температурах і при сухому повітрі. Відповідно, щоб рятувати огірки і баклажани, профілактувати, то навіть радять їх теплою водичкою по листю поливати, щоб була в тепличці з огірками, з баклажанами, щоб була все-таки підвищена якась трішки вологість. А помідорам цього нічого не можна, тому що підвищена вологість – це фітофтора і всі, всі там різні, самі знаєте, які є грибки. Вот. І виходить, тут огірки і баклажани, їм треба підвищену вологість, щоб того кліща було менше, тому що павутинний кліщ був. І я з ним боролася, і я, ну, це регулярна боротьба, я боролася з ним виключно фі, тими біопрепаратами, Актофіт, Актоцид, по-моєму, я використовувала. Але, друзі, це можна чокнутися, це кожні чотири дні ти ходиш в цьому лісі і оце гасиш від того павутинного кліща, тому що він був і хотів мені навіть огірки з'їсти з баклажанами. Йому це не вдалося, але я намучилась. Вот. А, а помідори, відповідно, ну, їм вологи не можна, їм треба сухо. І виходить, що підвищеною вологою кліщами профілактувати не можемо, тому що в нас похворіють помідори. Це помилка, так, напевно, неправильно. Я не знаю, чи от як професійні буде зараз, от зима, буде більше часу, звісно, я буду це питання е, штудірувати. Я буду дивитися багато відео, постараюся пошукати людей, котрі професійно вирощують рослини, скажімо так, в теплиці, тому що дуже багато є толкових. Я щось бачила, щось не бачила і хочу це зрозуміти. Я не впевнена, що огірки і пасльонові, до прикладу, що вони вирощуються в одній теплиці. Ну, принаймні, на моїй пам'яті я такого не пам'ятаю. Що тепер далі в нас? Далі в нас історія така. Ці перці е, буду я зараз всі знімати, викидати. А один оцей перчик, ось, оце, оці от перчинки, о, оце з нього, це з базарної капії. Ось я їх тільки що позрізала от з цієї рослини.
І що хочу робити? Надивилася в інтернеті, і мужчина, продавець горшечків для, ну, для квітів, <laughs> мою таку, би мовити, бредову ідею і підтримав. Ось з цього перчика я хочу зробити перцеве дерево. От ми вже бачимо тут, що стволик знизу в нього вже дерев'яніє. Там яка, яка теорія? Там теорія така, що рослина викопується, обрізається отак на коротко і у великий горшок. Занести можна в гараж там на місяць, якщо нема морозу, але поливати, а потім вже десь в грудні, початок січня ставити її в квартирі, і воно починає вегетувати, рости перчина. От, і, але стовбур в неї робиться як дерев'яний. Не знаю, я бачила такі відео в інтернеті, їх є достатньо багато, і цей продавець горшка, бо він мене, я купила горшок, а він мене спитав, що ви хочете там туди в той горшок вперти, бо я не знала, у нього різні по об'єму були, я саме великий взяла на дванадцять літрів. От, я кажу, отака в мене ідея. Он він, а, я знаю, знаю, воно стає таке дерев'яне, каже, я знаю. Ну, тобто, напевно, <laughs> воно існує таке в світі. В общем, з цього перця буду я це робити. Це все решта вирізаємо, утилізовуємо, викоп, видираємо. Оці от підпорочки я буду намагатися, можливо, в лютому я з них зроблю невеличкі дужки, може маленьку грядочку редисочки посажу, побачу. Взагалі, ну, мені вони сподобались. Звісно, вони на потужну рослину вони не йдуть, але от на, ну, нормально. Можливо, треба було брати товще. Але, ну, жадність фраєра згубила, розумієте. Менше з тим. Такі, друзі, мої враження про теплицю. Значить, чим буду дезінфікувати? Дезінфекція теплиці – це обов'язковий захід. Обов'язковий. Хочемо ми, не хочемо, ми мусимо це робити. Тобто, треба вооружитися, озброїтися відром, тряпкою, повимивати все. Ось оця жовтизна, о, от воно його видно. Це від огірків. От воно все мокре, вологість шалена. Це все треба вимити, оці всі рослинні рештки, все зачистити, всі павутини познімати. Слима, проти слимаків буду просипати. Слимаків страшне, у них тут малина просто, у них тут рай і кайф. Я з ними боролась, вони нічого мені не зжерли, але хотіли. Я, я знала, що вони то хочуть з'їсти, їм не вийшло. Але вони є. Значить, помию всю теплицю, е, перекопаємо, тут перекопано. Тут у мене, друзі, тут у мене сміх і гріх. На початку жовтня я собі придумала в холодіну собачу посіяти редиску. І на сьогоднішній день <laughs> от таке щось тут в нас росте.
Редиска простенька, проста з пачки. Вот. А є і отаке, і отакого дуже багато. О. Тобто, ну, попробувала. В общем, зрозуміла, що при низьких температурах редиска теж росте. До речі, видивила, видивилася в Тіктоці, видивилася в Тіктоці, показують люди і говорять, що дуже класний гібрид редиски надранньої. Термін достигання в неї двадцять-двадцять п'ять днів для тепличників, хто вирощує от на ранню продукцію, ві, вієнна називається. От куплю собі ту вієнну. І потикала теж на перо зелена цибулька. Ну, така, яка єсть. На салат можна трошки видрати. Тобто це поки що ще буде стирчати. Звісно, вже великих таких результатів чекати нам не варто. Температура ґрунту в нас показувати нам не хоче. Зараз покаже. п'ять і два градуса температура ґрунту. Ну, в таким уже нічого не ростиме, хіба що ото цибуля. От. А температура повітря то взагалі три градуси. Страшний бруд, страшна, е, ну, все брудно, я думаю, що воно по мені і зрозуміло. Але вірте мені на слово, зранку я була чиста. Ось такі, друзі, мої висновки по теплиці. Взагалі я задоволена. Е, легше доглядати, чим, можливо, десь у відкритому ґрунті, але якщо, то посадиш ти по уму. От. І розуміти ще такий момент, що в маленькій тепличці, от особливо де глухі кути, ну, питання запилення рослин, воно є питанням. Тому що були, був момент той, от я повторююся вже, що я помітила, от по, конкретно по перцях і конкретно по баклажанах. Сказати, що їм не було току повітря, не можна так сказати, тому що, ну ладно, хай ці огірки в'язались самі, помідори, ясно, там під стінкою, там було вже потім зрозуміло, що без, без допомоги нічого не буде. От баклажани і перці. Поки вони були ось такі маленькі, відкривалося там вікно, відкривалося тут двері. Щось там воно понизу пов'язало. А потім дивлюся, вони квітнуть, опадає, квітнуть, опадає. По-перше, в теплиці її треба притіняти по-любому. Тому що, хто не знає, при температурі тридцять градусів, декотрі гібриди томатів, то при температурі там тридцять два, тридцять чотири, ну в основному до тридцяти градусів. Після тридцяти градусів пилок стає стерильний. Тобто квіточка цквітне, але вона не зав'язується, тому що пилок стерильний. От, і щоб цього уникати, треба притіняти.
І така історія сталася і в мене. Отут то, що було, тут вперше було густо, поки мале воно зав'язувалось, потім почались нормальні температури, ми теплицю притінили, але це не дуже врятувало, ми притіняли сіткою п'ятдесят відсотків, може це мало. Але враховуючи те, що теплиця розташована в єдиному місці, де її можна було розташувати, і отам з того боку двометровий паркан бетонний, а з того боку сад, тут нема аж такого сонця, нема такого освітлення, якби було би надо. От, то сильно густою сіткою притінити ніяк було. Притіняли. І потім я от продовжую вже, помітила, що перестало зав'язуватися. Я давай ходила, я там стукала, трусила. Друзі, це марна справа. Я думала, що може нема поганий ток. Ну цей ряд прекрасний ток був повітря. Ну який ще? І бджілки тут залітали, я не скажу, що роями, але були тут комашки всякі. Якби мало воно запилюватися. Я зрозуміла, що це все-таки із-за того, що висока температура. От, і я обробляла рослини партенокарпіном. Як тільки почала обробляти, от я собі запам'ятовувала. Тут не було багато, мені треба було вчитися просто. І я зрозуміла для себе тоді, от там, де яку я квіточку побризкала на баклажані, через три дня вже бачу плодик. На перчику так само, де побризкала яку китичку, так, бо він так, цей перчик такий, що по два, по три. От куди бризнула, там уже плодики. Відповідно, цей момент теж так, ну, треба враховувати, друзі. Взагалі задоволена, буду вчитися далі, буду вам все показувати. Теплицю помию і дезінфікувати буду, е, вірос, віроцид воно називається. Теж таки видивилися в інтернеті. Розчин такий. Обов'язково потрібно зробити дезінфекцію. Можна також ще робити, я знаю, що є е, шашки, я не знаю, чи то сірчана шашка, чи яка димова. Сенс її в тім, що воно вираховується кількість тих шашок на кубатуру приміщення. Ну, тут у нас будемо в середньому казати, хай, ну, грубо будемо казати, тридцять шість кубів, напевно, що шість на три і ну, на два, ну, ну хай тридцять кубів, менше з тим. От, на цю кількість вираховується кількість тих шашок. Їх треба швиденько запалити і все наглухо на три-чотири доби закрити. Не знаю, чи у мене просто її нема, чи встигну я замовити, тому що, ну, трошки було відсутнє. От, а помити, то, напевно, помию по-любому. Ось такі, друзі, мої враження. Дякую вам за перегляд. Пишіть, як ви вирощуєте, чим дезінфікуєте, як ви робите, коментуйте, що не, ну, що неправильно, це вже зрозуміло, може, ще щось було неправильно. Але менше з тим, перший блин, як то кажеться, перший блин, а надалі буде краще у нас у всіх. На все добре.